Кожного з нас була перше кохання було. І завжди воно майже було нещасливим. Я летів красивим чортом, на коні, як ворон чорнім, біла піна падала, мов сніг, до тієї чураївни, що клялась до третіх півнів рушники покласть мені до ніг. Я летів, а на Купала дві зорі підбито впало, крикнув глухоманні сич: "Гей, скоріше, коню, друже, щось мені на серці тужно, щось не договорюється ніч". Я влетів з розгону у ранок під високий білий ганок, де колись в стайні пізнав. Тільки чом це так ігристо сіють музику троїсти? Чуєш, коню, що ж воно за знак? Розчахнулись нагло двері, став біліший від паперу, вийшла Чураївна у фаті. Тихо зойкнула, мов чайка, випала у свахи чарка, три музики стихли, як святі. Вмерзнув повід у долоню, так оце виходить, коню, мчали ми з тобою крізь віки, що зеленої неділі встигнуть на чуже весілля. Де ж твої, Марусе, рушники? Щось лепече про розлуки, піднімає білі руки. Повертай-но, коню, в три хрести, та скоріш від цього саду, де пізнав колючу зраду, та не слухай тоскного прости. Люто вилетів на греблю, вдарив тугою об землю, обірвались струни у музик. Ще не раз ти, Чураївно, Скрикнеш пташкою весіння, коли я попід твоїм вікном пролечу красивим чортом на коні, як ворон, чорнім хрещеній весільним рушником, до тієї, до такої, що як поведе рукою, скрипка заголосить під смичком, до тієї, до другої, до тієї, а не такої. Під чиїм це, коню, ми вікном? І звідкіль вона, хмара волохатая, моє серце тужно облягає? Та було б тобі перше, ніж любитися, та напитися води аж із Дунаю. Та було б, мамо, та було б розумне це, та було б слухатись. Серце не питається. А тепер тополина моя вулиця за четвертою хатою кінчається. А вже в хаті тій відгули заручини, відтюгукали старости з боярами. Лиш залишилось моє засмучення на причілку одиноким явором. І летять гуси, і летять лебедики, і роки мої листям осипаються, тільки й досі ще молода жура моя за четвертою хатою ховається.